Привіт, друзі! Івент з Періс Хілтон на дві карти поділений. Всього на першій карті 25 квестів, на другій карті 2 квести. Зараз покажу вам, як же проходити цей івент. Для початку натискаємо Learn More і одразу закриваємо. Далі Collect, одразу закриваємо. Так роблю я, в принципі, так можна і не робити щодо оцих от клавіш. Тобто не потрібно, не обов'язково потрібно тут нажимати, але я натискаю про всяк випадок. Ось бачите, Learn More у нас зарахувало, наступні не зараховані. Вони можуть бути і не зараховані надалі, навіть після виконання всіх квестів. Тут нічого страшного, це все візуальний баг. Головне, щоб ось тут, як бачите, в мене зараз 0 із 27, було зараховано 27 квестів. Що ж, поїхали. І на початку прописуємо собі респаун. Ця клавіша нам знадобиться. Беремо перший квест, натискаємо на українську букву Я, щоб у нас ввімкнувся автобіг. Беремо першу сумочку і кладемо її в візочок. Наша задача 8 сумочок оцих покласти у візочок. Насправді, друзі, карта не важка, в принципі, заставить нас трохи побігати. Але нічого страшного, бувало і набагато гірші карти. Що ж, поки бігаємо, також хотів би нагадати, що в описі під цим відео буде посилання на плейліст з проходженням інших карт і інших івентів. Тому не соромтеся, заходьте, дивіться, коментуйте. З радістю відповім вам на ваші питання. Також, якщо ви ще не підписані, не забудьте, будь ласка, підписатися, бо надалі я буду також викладувати відео по sandbox та й не тільки. Що ж, квест виконали, прописали респаун, біжимо знову, беремо квест. Наша задача в цьому квесті обрати собі один із трьох будиночків. Раджу обирати перший, бо по факту це ні на що не впливає, просто так бігти швидше. І ви таким чином просто швидше здасте квест. Так само ви, в принципі, можете цього і не робити, вибирати будь-який з трьох будиночків, але ще раз повторюся, це ні на що не впливає. От. А у нашому випадку нам потрібна швидкість. Тому ось так. Так, тепер у цьому квесті наша задача зібрати три детальки. В принципі, тут можна було і не прописувати респаун, а одразу побігти сюди і почати свій збор. Але також, по суті, не важливо. Тепер задача поговорити з трьома групками людей.
В принципі, як вже казав раніше, карта не складна, вона дійсно дуже сильно інтуїтивно зрозуміла. Тобто, наче вже і не перший раз граєш в цю карту. Тобто, небагато часу вона займе на перше проходження. Знову розмовляємо з трьома людьми. І знову беремо квест. Тепер наступна наша задача зараз поговорити з шеф-кухарем. Він нам дасть невеличке завдання. Дістати ресурси. Ось, бачите, у нас знаходиться карта, на якій помічено, де ці ресурси знаходяться. Карту ми знайшли, тепер починаємо риболовлю. Наша задача зараз спіймати рибу. Тут дуже важливо схопити таймінг. Ось я орієнтуюся на білий блочок, великий такий. Тобто, коли риба буде пропливати біля нього, я натискаю на єшку і, бачите, рибу впіймав. Тут у нас знаходиться морква. Прописуємо респаун. Тут ще одна рибалочка. В принципі, трошки практики і рибку можна буде вже майже безпроблемно витягувати. Далі біжимо ось сюди. Забираємо грибочок, прописуємо респаун. Можна, в принципі, і не прописувати. І так пробігти ось сюди. Знову підіймаємося до кухаря і повертаємо праворуч. Тут буде помідорчик. Помідор забрали, вертаємося до кухаря. Здаємо йому товари, беремо наступний квест. Знову підходимо до кухаря. Тут буде тістечка, їх треба буде покласти на столика. Зараз буде два підноси. Знову повертаємося назад. Хапаємо перший піднос, другу тацю з їжею.
Тепер повертаємося, беремо свічки. Романтика все ж таки. І здаємо квест. А тут дуже швидко зробив. В принципі, неважливо, обираємо собі чи то партнера. Не зовсім зрозумів, бо <laughs> дуже швидко це все роблю. Наступний квест. Беремо лопату і треба буде викопати три скарби. Перший скарб знаходиться тут, одразу ж праворуч від, я так розумію, це Періс. Наступний ось в будиночку ми заходимо, стрибаємо у віконечко, викапуємо, забираємо і біжимо ось по прямій під деревом. Повертаємося до Періс, розмовляємо з нею, обираємо кільце, яке буде у нас. В принципі, також, по суті, ні на що воно не впливає. Я завжди просто скіпаю єшку та й усе. Тепер наша задача врятувати або допомогти ось цьому чувачку з шариками перебратися через місток. Але, халепа, ось тут є акула. Беремо квест, беремо цього дядька, згодовуємо акулі. І все, квест виконано. Знову хапаємо квест, розмовляємо з цим чувачком. Тут, значить, три варіанти відповіді. В принципі, на що вони впливають? Тільки на колір одежі. Одежу можете вдягати, можете не вдягати, але я вам покажу, як вона виглядає. Тепер наступна задача — обрати собі партнера. Я обираю її, розмовляю з нею. Беру наступний квест, і тепер треба зробити порядочок. Наша задача один раз натиснути тут єшечку, тут взяти діамантик, поставити на п'єдестальчик, ще раз єшечку, і тут єшечка два рази. Тобто наша задача, щоб усі ці статуї дивилися на діамант. Бачите, під діамантом відкрився у нас прохід. Стрибаємо у нього і біжимо на мітку зі знаком оклику.
Беремо квест. Тепер наша задача зібрати 4 фотоапарати. Всі вони навкруги, навколо цього острівця знаходяться. 4 штуки зібрали. Знову беремо квест. Тепер наша задача розмістити жителів. Перший лівий житель іде у нас ліворуч, другий житель праворуч, знову ліворуч і праворуч. І знову беремо квест. Тепер наша задача знайти подаруночки. Весільні подаруночки, наскільки я розумію, бо тут тематика все ж таки з весіллям. Одразу перший подарунок, пригаємо на нього, натискаємо Єшку, щоб взяти цей подаруночок. Тут у нас буде ліфт. Він нас підіймає нагору, де буде нас чекати ще один подаруночок. Заберемо ще один. І тепер наша задача вийти ось сюди на подвір'я і через ліани піднятися на балкон. Тут, в принципі, можна прописати респаун. Так ми трохи пришвидшимо проходження цієї карти, бо, як я вже казав раніше і взагалі люблю повторяти, наш час – це все, що у нас є по факту, тому не треба його гаяти на якісь дурниці. Знову беремо квест. Зараз спілкуємося з NPC, ви можете вибрати будь-якого. Я спілкуюся з нею, розмовляю з Періс і знову спілкуюся з нею. Дуже великий діалог. Зараз нас відправляють на вечірку, яка буде на горі проводитися. І це буде наш останній квест. Піднімаємося. Обережно лава. Ось. І це був останній квест. Друзі, вам дякую за перегляд. І до зустрічі у наступних відео.